Ми помолимось за Переяславщину. Давайте всі разом встанемо, в пошані до Господа звернемося подумки і вголос. Отець наш Небесний, ми щиро вдячні Тобі за Переяславщину, за цю землю, яку Ти дав українському народу, за ці міста і села, Господи. Дякуємо за родючий ґрунт, який ми маємо. Дякуємо, Господи, за те, що ми знаходимося біля Дніпра, і, Господь, багато річок. Господи, дякуємо за те, що Ти поселив нас на таке прекрасне місце. Господи, ми з вдячністю хочемо поклонитися Тобі і подякувати за те, що Ти бережеш наше місто. Дякуємо за всіх, хто захищають наше місто. Господи, дякуємо Тобі за те, що нема великих руйнувань. Дякуємо за те, що Твої ангели-охоронці бережуть нас, Господи. Ми з вдячністю приходимо Тебе, до Тебе і славимо Твоє святе ім'я. Дякуємо за керівництво нашої, нашого міста. Дякуємо за, за мера, за всіх, хто з ним працюють, хто, Господь, не досипають, хто, Господи, в праці трудяться постійно. Благослови їх, дай їм мудрість, укріпи їх. Дякуємо за все, що робиться в нашому місті, вся, та, вся ця красота. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти даєш фінансування, даєш мудрість. Дякуємо Тобі. Ти великий Бог, всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Помолимося разом за урожай, який сьогодні є. Наша земля на, дає е, ці плоди, і ми помолимося і подякуємо Господу. Господь, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі сьогодні за ту, той урожай, який є сьогодні на цій землі, в наших домах, святий, в наших родинах. Боже, ми дякуємо Тобі, святий, за ту родючу землю, яка сьогодні, святий, рожає, Боже, святий, ті плоди. Боже, хай надалі, Боже, буде благодать від Тебе для цих плодів в ім'я Ісуса Христа. Боже, найпаче прошу Тобі, святий, сьогодні нехай будуть плоди Божого спасіння душ людських. В ім'я Ісуса Христа, Боже святий, нехай буде відчинена ця благодать для спасіння людей. Боже, в нашій країні, до края землі, Боже, ми віримо сьогодні і разом молимося, святий, щоб Ти прославився, Боже святий, в наших близьких, в наших рідних, Боже святий, в цій землі і до краю землі, Боже святий. Ми все віддаємо в Твої руки з подякою, Боже, за кожного, хто нас сьогодні оточує. Боже, благослови в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш життя, і не просто життя, але з надлишком. І ми бачимо, Господь, коли в країнах йде війна, то війна супроводжується голодом. А Ти, Господь, нам дав таку благодать, що ми маємо надлишок навіть. В наших магазинах все є, на базарах все є, на наших городах, на наших полях все росте. Ти даєш благодать, Ти даєш вчасно і дощ, Ти даєш і сонце, Ти все даєш. І ми дякуємо Тобі, Господь, за цьогорічний врожай хліба. Боже, у нас є хліб на столі, у нас є вода чиста. Боже, ми дякуємо, що у нас є все до хліба, і м'ясо є, і масло, і все, що треба, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що люди отримали в цьому році такий врожай. І люди наготували нас на зиму, і є надлишок, що продають. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти йдеш попереду, Ти нам все будуєш, наш, нашу дорогу, наше життя. Ми дякуємо, Господь, що все, що нам необхідно, Ти все нам даєш. Ми Тобі славу віддаємо, честь і хвалу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Отець Небесний, і ми зараз молимося за Слово, яке Ти дарував нам, за Біблію і за живе Слово, яким Ти говориш до наших сердець. Ми дякуємо Тобі, що Ти всі ці роки, всі ці тисячоліття проніс це Слово до цього часу. І ми можемо читати його, ми можемо вивчати його, ми можемо наставлятись від нього. Ми дякуємо Тобі за це. І ми просимо, Небесний Отче, благослови, щоб Переяславщина, вона наповнена Словом Твоїм була, Господь. Щоб, Боже, в кожній домівці читалося Слово Боже, щоб кожна дитина, вона вивчала Слово Боже. Кожний дорослий, людина похилого віку завжди на всякому місці приходила до Слова Твого. Адже Слово Своє Ти підняв вище всякого імення Свого. І тому ми дякуємо Тобі за це Слово і поклоняємось Тобі. Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
І ми зараз коротесенький молебен почитаємо також вдячність Богові за нашу Україну і за всіх нас. Благословений Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ми Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Щоб Господь милостиво прийняв нинішню подяку і благання нас, рабів своїх, що тут зібралися у наднебесний свій жертовник, милостиво помилував нас і благословив. Господу помолимось. Господи, помилуй, щоб нині почув голос моління нас, рабів своїх, добрі наміри, всі справи та бажання вірних рабів своїх, що тут стоять і моляться, на добро завжди сповняв і завжди, як милосердний, благодіяв нас, нам, країні нашій, в церкві, усякому вірному рабу своєму прохання дарував.
Господи,
Господу помолимось. Господи, помилуй, щоб державу нашу українську, церкву нашу святу і рабів своїх всіх, що тут зібралися і моляться, усіх нас від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, від усіх ворогів видимих і невидимих, визволив, здоров'я з довголіттям і миром подав.
Господи,
Господу помолимось. Господи, помилуй, пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими, пом'янувши самі себе і одне одного, і все життя наше, Христу Богові віддамо. Тобі, Господи, бо Тобі належить усяка слава, честь, поклоніння і подяка Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє від Луки святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус входив в одне село, зустріли його десять чоловік прокажених, які зупинилися віддалік, і вони гучним голосом говорили: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, Він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся гучним голосом, прославляючи Бога, і припав лицем до ніг його, віддаючи йому хвалу. І це був самарянин. Тоді Ісус сказав: чи не десять очистилися, де ж дев'ять? Чому вони не повернулися віддати славу Богові? Тільки іноплемінник цей.
І сказав йому: встань, іди, віра твоя спасла тебе. Слава тобі, Господи, слава тобі.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Ісусе Христе, Боже наш, Боже всякого милосердя і щедрот, Твоя милість безмірна і людинолюбність недослідима безодня. До Твоєї величності припадаємо і зі страхом і трепетом, як раби недостойні, подяку Твоєму милосердю приносимо за Твої благодіяння, що були на всіх нас, на місто нашому Переяславі, на всіх наших родинах, на наших рідних і близьких, і на всій державі нашій українській. І нині смиренно приносимо і як Господа, і Владики, Благодійника славимо, хвалимо, оспівуємо, величаємо і, припадаючи, знову дякуємо. Твого безмірного і невимовного милосердя смиренно благаємо, щоб і нині моління наші Ти прочув і прийняв, і милостиво сповнив, і подальшому всіх людей Твоїх, що з любов до Тебе ближніх, і усіх доброчинствах живуть, одержувати сподоби. І церкву Твою святу збережи, і місто наше Переяслав, і всю нашу Україну від усіх злих обставин визволяй, і мир та спокій даруй. Тобі, з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим, і єдиносущним Твоїм Духом в єдиному єстестві. Славному Богу завжди подяку приносити і оспівати, і славословити Тебе сподоби. Слава Тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, і всіх святих помилує і спасе нас, бо він благий і людинолюбний. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Хотів би ще кілька слів сказати про вдячність. Вдячність – це емоції, це наші почуття. І коли ми вдячні Богові, ми надаємо ціну тим речам, тим обставинам, які в нашому житті складаються.
І тому не обезцінюємо ніякі речі, плоди, врожай, фрукти, все, що в нас є, нашу Україну. Дякуємо Богові завжди і за все. І ми цим самим ми надаємо цінність і речам, предметам, і кожному з нас, коли ми кожному дякуємо, тобі дякую за те, що ти є біля мене. Чоловік, дружина, діти, батьки, наші захисники, всі, хто є в Україні, кожному дякую і тому надаю ціну. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки.
Спасибо.
Сідай.